У Запоріжжі в межах проєкту Drone Force можна спробувати свої сили в пілотуванні дроном. Зокрема, пройти тестування на симуляторі FPV, ознайомитися з типами літальних апаратів та рекрутуватися на посаду оператора БПЛА чи інші вакансії підрозділів безпілотних систем. Це можна зробити в центрі рекрутингу української армії з 6 по 9 серпня, попередньо заповнивши Google-форму в соцмережах Drone Force.
По-перше, це теоретичні якісь знання. По-друге, це спроба визначити свій рівень на симуляторі. Це касається як FPV, мавіків і інших засобів БПЛА різних типів. Це, мабуть, є комп'ютерна гра, але всі важелі симулятора, воно відображає реальний польот. І також самі засоби пульти, вони реальні від звичайних FPV літаків.
Пробний варіант для тих людей, які захотіли це спробувати. Багато хто хоче долучитися до там безпілотних систем, до різних підрозділів безпілотних систем, але не зовсім розуміє, що це, як це і чого це. Ми зараз даємо змогу попробувати на симуляторах, політати, щоб людина для себе взагалі вирішила, це її чи не її, подобається, не подобається. Якщо людині це подобається, якщо вона зацікавилась, то ми далі вже погоджуємо її наступні кроки і розповідаємо, як можна потрапити до нас на навчання в навчальні центри.